Привіт, Терези! Вітаю вас! Пропоную до вашої уваги таро-розклад на тиждень з двадцять сьомого жовтня по друге листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас. Який запал будете в собі відчувати, крокуючи до вашої мрії? Для дівчат це може бути проявлення якогось молодика. Активного, запального. Вау! Тут ще і пані знаку зодіака стихії вогню, дуже така запальна жінка, енергійна, впевнена в собі, яка не лише планує, що їй робити, а і реально робить, і впевнена, впевнено, рішуче діє, щоб досягти власних мрій і власних бажань. Так, подивимося, як пов'язані люди з вами. М. Так, і знову дублюється. Дублюється. Тут хлопчина, тут дівчина молода, запальна. Якісь запальні <laughs> люди навколо вас, мабуть, висмоктують вашу енергію, тому що по цій карті вам необхідний відпочинок. Можливо, компанія з цими людьми виснажує вас, і тому вам потрібно накопичити енергію. Вам потрібно відпочити, поспати, полежати, можливо, взагалі нічого не робити, а, почитати книгу, подивитися серіал, улюблене там шоу, полежати в ванні з пінкою, вийти на природу, з кимось поспілкуватися, хотіла сказати. Але так як вас ці люди витягують енергію, можливо, в вашому оточенні є люди, які, в компанії з якими ви навпаки накопичуєте енергію. Подивимося, Терези, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Ось такої. Ви ставите, можливо, крапку в болючому для вас питанні. Можливо, ось тут ви так уже виснажитесь, виснажитесь, що скажете досить. Знову <laughs> хлопці якісь. Енергія вогняна. І тут вам, будь ласка, фінансові ще якісь будете, можливо, відчувати е, після крапки з болем. Так, будете відчувати е, в собі енергію на нові кроки у ваших планах, у ваших цілях. Так, ви вже маєте досвід, вже якісь цілі ви досягли, але це не повна ваша мета. Ви готові рухатися далі, ви готові розширювати горизонти.
Це може бути поїздка або, можливо, поїздка до людини з минулого. Це карта про дуже приємні теплі спогади про людину як, якоїсь, якось з вашого минулого. Або ви прямуєте до цієї людини. Так? Це або карта дороги, що ви прямуєте до цієї людини, або е, виходу з негативного. Це також може бути символом того, що ось ви завершуєте якісь негативні моменти в вашому житті, ставите крапку, і хоч ваш багаж дуже болючий для вас і тяжкий, ви з ним рухаєтеся далі, виходячи з негативної ситуації. Подивимося Терези, що вам може заважати на цьому тижні. Ваша холодність – це, це визнака зодіаку стихії повітря. Саме щось може бути пов'язано з роботою або трічкою. В якійсь команді робота і про початок чогось нового, навчання. Чому це заважає? Давайте спробуємо відкрити. Чому? Угу. Це може завадити вам в якійсь ситуації, де ви не скористуєтеся власною силою, яка проявляється у вас в проявленні ніжності. І це спричинить конфлікт не критичний, але де ви відчуєте, що вас не розуміють, ваші плани на майбутнє не збігаються з людиною, з якою ви спілкуєтеся. І вам цей досвід болючий, і ви будете захищатися. Порада карт для вас, Терези. Так, порада карт. Поборіться з якимись залежностями, якісь токсичні стосунки чи відносини. Зверніть увагу на те, з чим ви не можете справитись самі, можливо, попросіть допомоги. Слідкуйте за тим, як ви спілкуєтеся, тому що ваші слова можуть ранити. Вам здається, що ви нічого такого не сказали, але люди, мабуть, із вашого будинку, з вашого оточення, з місця, де ви проводите разом з кимось час, в якійсь будівлі, можуть ранити ваші слова. Так, карта сама випала, знову продублювалося навчання. Можливо, це для когось навчальний заклад.
Угу. Не завищуйте планку дуже сильно до якихось людей. У вас можуть бути завищені очікування. Не завжди стається так, як ми прогнозуємо, наскільки б ми хотіли б багато, так, а отримуємо набагато менше. Нічого страшного, в свій час ви все отримаєте. Але якщо ви не будете завищувати планку з, до інших людей, вони проявлятимуться до вас з позитивними, хорошими емоціями. Для дівчат це також якийсь кавалер може бути. Терези, дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки та коментарі. Бажаю вам прекрасного тижня. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!